Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Затримано керівника Криворізького районного ТЦК. Він збагатився на 3,5 мільйони гривень через свою корупційну діяльність. Голова ТЦК та кілька співробітників разом із 10 медиками продавали посвідчення про непридатність до військової служби. Наразі затримано понад 10 посадовців, які торгували фіктивними довідками ВЛК. За гроші вони допомагали ухилянтам сховатися від призову через підроблені документи і подальшу втечу за кордон. Вартість таких послуг становила до 12 тисяч американських доларів. Для реалізації схеми очільник ТЦК залучив двох своїх підлеглих та ще 10 спільників. Це, зокрема, посадовці місцевих лікарень, посередники для пошуку клієнтів та передачі хабарів організатору. Під час обшуків у зловмисників виявлено незареєстровану зброю та понад 3,5 мільйона готівки у гривневому еквіваленті. За всіма викритими фактами тривають розслідування для встановлення всіх обставин злочинів та притягнення винних до відповідальності. Крім того, на Одещині правоохоронці викрили ділків, які оформлювали військовозобов'язаним фальшиве батьківство над неповнолітніми для виїзду за кордон.